Не лише працювати під дулами окупантів доводиться мешканцям нашої області, а й навчатися під обстрілами, або ж евакуйовуватися і підключатися до освітнього процесу онлайн, як учням, так і вчителям. А тим, хто опинився за кордоном, ще й опановувати нові, незвичні для нас предмети.
Продовжується навчальний рік в школах Запоріжжя та області. Освітній процес відбувається у форматі онлайн. Труднощі є, але для більшості батьків на перший план виходить безпекова складова. Тож в цілому вони задоволені.
Нас все задовольняє. У нас вчителька проводить уроки кожного дня о 9 годині. Але є одне але: коли є сирени, то уроки перериваються, воно затягується.
Я очень довольна тем, что так они учатся. В определенной степени удобно. Особенно сейчас в это время, которое у нас, и ты знаешь, что ребенок у тебя под контролем.
Незважаючи на труднощі, навчальний процес організовано і на територіях, що тимчасово окуповані або перебувають в зоні бойових дій. Так, у Пологівському районі більшість вчителів виїхали до Запоріжжя та інших безпечних місць. 15 тисяч учнів з початку року підключилися до навчання онлайн за українською програмою.
Але 400 учнів і 10 школ ми фіксуємо по району, перейшли на сторону окупантів і працюють по програмі навчальної країни-агресора. Але маємо факти, те, що учні і батьки зв'язуються відповідними засобами з нашими вчителями і просять про те, щоб додатково ще займатися по нашій програмі. Такі факти не поодинокі, і це не може не радувати наших вчителів і нас безпосередньо, що люди проявляють таку правильну громадянську позицію.
Значна кількість сімей з дітьми із Запоріжжя та області за час воєнних дій евакуювалася до інших країн. Тож школярі тепер навчаються за кордоном. Дітям довелося вивчати нові для них предмети. Наприклад, в Німеччині старшокласники вивчають сексологію і релігію, а в Нідерландах складають іспити з плавання і правил їзди на велосипеді. Та в цілому батьки щасливі, що їхні діти в безпеці.
Звичайно, дітям дуже складно, тому що діти не знають мови. А мовний бар'єр це завжди викликає складнощі не тільки для дітей, але і для дорослих. Але у школі діти мають величезну підтримку від вчителів, вони мають величезну підтримку від дітей. Є діти в різних класах, які самі визволилися допомагати українським дітям, допомагати їм з домашнім завданням, Допомагати вирішувати певні питання у школі.
Як кажуть самі нідерландці, і це як така одна з ознак цієї країни, що Нідерланди – це країна щасливих дітей, і це, мабуть, справді так, бо діти тут вільні. Тут немає домашніх завдань, все вивчається в школі, займаються в школах, всі підручники, зошити, все це лежить в школі, діти займаються на лептопах.
Нині вчителі гідно тримають освітній фронт, а школярі намагаються старанно навчатися. Та головна мрія всіх – педагогів, учнів і батьків – це перемога і повернення до навчання у рідних школах, зустріч з колегами та шкільними друзями. Віримо, що так і буде.